Від роботи до роботи, але хлопоти приємні. Це стоїть паштет. Зараз не видно, що це паштет, але з часом сьогодні він, <laughs> вона точніше, те, що було котлеткою у хліві, перетвориться на паштет. Це все у нас так звана п'ятиминутка. Як ми її зробимо, покажемо пізніше. П'ять минут і все готово. Так, тут у нас биточок, салатне таке м'ясо, знаєте, м'ясо на м'ясні салати. І трішки тушонки у баночки. Тут трішки грудинки, буде на якийсь рулет і запекти, або закоптити одне з двох. У цьому кульочку в нас сало з часничком перемелене. Ще воно не мелене, але буде. Ну, все приємне, але найприємніше ось тут. Це Юра лишив на шашличок. Оскільки Людмилці завтра шістнадцять років, буде трішки шашличок на стіл. От, і одним словом, оце все він сьогодні займався тим, що порозподіляв, порозбирав цю свинку, котлетку, що куди. От, а я прийшла і тепер потрібно якось з цим всім справлятися, що куди. Найперше, з чим я буду справлятися, це ось ціла миска фаршу. Е, фарш у нас піде на котлетки. Е, трішки лишу на пельмень, напевно, що ось так в холодильник покласти, щоб ну, зовсім небагато. А в основному зараз е, замішую тісто на котлети, пережарую котлети, що лишимо так до столу ось на перший, на перший час. От. А те, напевно, що ось кілька поставимо і в баночку. Одним словом, котлетка наша була поросям невеликим, але для здешевлення зараз нашого ось трішки сімейного такого харчування вона нам дуже і дуже доречна, тому що магазин, знаєте, їсти потрібно повноцінно, а без м'яса то не, <laughs> то не повноцінне зовсім харчування, то взагалі ніяке їсти щось хочеться. А кожен раз прийдеш в магазин купувати, то, то, то вже страшно. Да, так на чому я зупинилася? На тому, що дорого, усе дорого. Але коли є своя м'ясна продукція, то життя набагато здешевлюється. Скажімо так, тоді вже можна якось жити. Значить, перше сьогодні це котлети, як я вже говорила. Фарш викинула у велику миску.
На цей фарш намочила півтора батона. Зараз буду закину туди той фарш. Так, тобто, тобто це я зараз поділюся поки що рецептом котлет, які мені дуже подобаються. Е, значить, батон уже викинула, вбила шість яєць. Ну, далі все за класичним рецептом. Солю за смаком. Перець мелений за смаком. Але перцю я додаю багатенько, а от лаврового листочку не дуже. Лаврового листочку трішки. Цибулю і часник мені вже Юра пристарався. І я ось цей півбаночки цибулі висипаю і часник увесь в цілу мисочку душеного часнику теж висипаю. І тепер все це гарненько, довгенько вимішую. Гарненько, довгенько потрібно вимішувати, а потім ще і повибивати добренько. Далі я буду формувати котлети, попередньо змочуючи руки у воді. Ну, а далі, як за Одесу кажуть, увесь секрет у нашім морі, такого не знайдете днем з вогнем. А тут секрет у тому, що ось така котлетка, а вони, получаються, дуже такі е, живкі. От, перед тим, як відправитися на гарячу уже олію, гарненько ще обвалюється у борошні. Ну і от можете переконатися, що незважаючи на те, що котлети самі по собі м'ягусінькі, вони не розломуються, не розкидаються. Ну і ось вона, вуаля, котлетка. Гарненька, ціленька. В серединці, дивіться, проколюю, а звідти виступає от сочок. Вона надзвичайно така соковита і надзвичайно смачна. Прийшов Юра, покушав, каже, можеш, якщо хочеш. Від чоловіка мого більшої хвали про кухню я вам хочу сказати, що не потрібно. Вероніка уже сказала, котлетки бомбезні, а Іван уже кілька раз за них в щічку поцілував. Ото я вам хочу сказати, не котлетки, а справжня смакота. М-м-м. Да. Їла б і їла б.